Коротеньке слово на закінчення я маю сьогодні до вас. І перед тим хотів би запитати, чи є серед нас ті, хто працюють на землі, хто садять і збирають урожай? Є, є. Брат Юра мовчить, я знаю, він вчора сад посадив. Хвалився мені, але руки не піднімає. Я вірю, що кожен із нас десь ми щось садили, щось вирощували. Ось весна – це якраз той період. І прийде той час, коли ми чекаємо плоду, врожаю. Це той хороший момент. Слово якраз, яке я буду читати, говорить нам про людей, які працюють на землі, в винограднику. Читаємо Євангелію від Луки, 13 розділ 6 вірша. Євангелія від Святого Луки, 13 розділ, з 6 по 9 текст. І він, тобто Ісус, розповів оцю притчу. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його, нащо землю марнує воно? А той йому у відповідь каже: позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм. Чи року наступного плоду не вродить воно? Коли ж ні, то зрубаєш його. Цю притчу розповів сам Ісус Христос. Взагалі порівняння людини з деревом, а діла людини з плодами – це часте порівняння на сторінках Святого Письма. І це чи не найяскравіший приклад для нас. Ісус Христос ось в такій, знаєте, дитячій формі, в простоті доносить глибоку істину і важливу до учнів того часу. Сьогодні це слово не менш актуальне для нас і з вами. І ось саме на цю тему я хотів, щоб ми сьогодні поговорили. Ось весна. Ми садимо, ми сіємо і ми очікуємо, що воно зійде і воно дасть свій плід. Як плід є продуктом і ціллю життя дерева, так само і змістом життя людини є прийняти і виконувати волю Божу і прославляти Господа. Саме для цього Бог і створив людину – приносити ось цей плід в житті своєму.
Коли люди садять плодові дерева, вони доглядають, десь обкопують, підживляють, стараються дати все необхідне для цього дерева. І приходить той чудовий радісний момент, коли людина приходить і бачить плід, ось наслідок свого старання. Ось ці хороші плоди будь-якого дерева, будь-якої рослини. Кожен плід, він приносить особливу радість, тому що ті старання, які були закладені, вони не даремні. І це приємно. Звичайно, бувають моменти, хто десь має садочок або знає, коли дерево виросло, спожило ось це все добре, вигнало велике віття, а плоду немає. Бувають інші моменти, коли є плід, але, на жаль, він якийсь такий, можливо, червивий. Він нібито є, але він неякісний. І таке теж буває. Подібно, як садівник ось дбає про це дерево, про свій сад, охороняє від тих шкідників, докладає максимум зусилля. Наскільки більше, брати і сестри, наш Господь турбується про кожного із нас. Він доглядає, Він обкопує, ставить свою охорону, підживляє, дає свої рясні отцівські благословіння. Терпеливо, дбайливо, з любов'ю. Він очікує ось отримати оцей плід, який є закладений. Кожен дає свій плід. Нема всіх одинакових. Є дерево яблунка, є грушка, а є слива. Кожен в міру того, те, що йому закладено, повинен дати свій плід. І приходить час, господар приходить і очікує побачити. Але, на жаль, в саду, подібно як і серед нас, людей, на превеликий жаль, є доглянуті дерева, які спожили, ось всім скористалися, А плоду немає. Це велике розчарування, брати і сестри, для нашого Господа. Це неприємно для нього. Не просто так ось це слово в тих буквально декілька віршів написані і звучать сьогодні до нас. Подібно як в той час, так і сьогодні. Воно живе і діяльне. Господь зробив все. Він застерігав, благословляв. Можливо, прийшов час, він десь обрізав. Це теж необхідна річ. Це, можливо, боляче, можливо, і сік капає з дерева, можливо, і сльоза тече. Але це корисно для дерева. Це корисно для кожного із нас. Пройти ось цей момент обрізання для того, щоб рясно зародити. І ми читали, прийшов господар, каже, зрубай його. Навіщо воно займає місце в саду? Брати і сестри, це слово кожного із нас. Чи не займаю я просто так оце місце в Домі Божому? В церкві Його, просто споживаючи і не віддаючи жодного плоду. Це серйозні і важливі слова, можливо, жорстокі, але це так. Але ми благословені тим, що ще є час поправити. Бо скоро буде той час, прийде, і останнє слово скаже Господь, вже не буде того моменту. Уявімо собі, наскільки довготерпеливий Господь. Я не знаю, я трошки інший. Ось дерево не вродило, зрізав, викинув і на тому кінець. Не пішло щось. На те місце, те хороше місце з доброю землею повинно зайняти інше. Це притаманно мені і кожному із нас. Але Господь, Він інакший. Він милостивий і довготерпеливий. І Він каже, почекай, почекай. Ще один рік. Вже 3 роки пройшло. Ще один рік. Ще обкопаю. Ще раз дам оці благословіння. Ще раз, можливо, скроплю від оцих черв'яків, щоби не їли ось цього плоду. Можливо, на стадії цвітіння. Можливо, тоді. Але якщо вже і тоді не буде, тоді вже зрубаєш.
Господь терпить. Можливо, рік чекає, можливо, 3, як ми чекали. Брати і сестри, а можливо, і 10 років. Я займаю ось це місце в церкві Його. Споживаю ось ці всі благословіння. І нічого немає. Можливо, і 30. Можливо, і 50. Сьогодні цей час, і це сьогодні слово до мене. Щоб ми самі перевірили себе. Кожен зокрема. Я і Господь. Скажи: Господи, можливо, я тільки споживаю, можливо, і сокира вже прикладена до коріння. Сьогодні час для молитви покаяння. За, якщо є даремно прожиті роки. Нехай Господь дасть мудрості кожному із нас, дасть сили перемогти. Ось ці перешкоди – це те, що десь перешкоджає ось тому, щоб принести добрий плід. Дай сили це визнати і поправити. Сьогодні час благоприємний. Завтра може бути пізно. Йому слава. Молимось. Амінь.